Слава Україні! Героям слава! Як завжди в цю пору ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Вигорілі дерева, чорна земля, у повітрі запах газу, пошкоджені будинки та постраждалі. Такі наслідки загорання нафтопродуктів, що потрапили в потічок Стримба на Надвірнянщині. За словами селян, зона ураження тягнеться довжиною від 3 до 4 кілометрів. За фактом пожежі поліція розпочала кримінальне провадження. Наша знімальна група виїхала на місце події та поспілкувалася з очевидцями. Що кажуть люди, дивіться у нашому першому матеріалі. 9 постраждалих, вигорілі дерева, чорна від попелу земля, у повітрі запах газу, пошкоджені будинки. Такі наслідки вчорашнього загорання нафтопродуктів, що потрапили у потічок Стримба на Надвірнянщині. Місцеві жителі і досі не можуть оговтатись від пережитого. Кажуть, все сталося дуже швидко.
Коли появилися плями, то все, ми почали прислухатися, принюхуватися, прислухатися, що то таке. І зразу воно раптово почало набиратися більше, більше і по потоці плисти в долину. Через декілька хвилин, поки ми оприділяли запах, нюх, нібито по нюху, по запаху, то почули знизу річки такий сполох, хлопки і клуби диму, і потім вогонь. І все. І так, якщо течія йде в долину, то проти течії це все йшло горіло. Висота ясені, то якраз оце горівший ясень, то все якраз отак полум'я йшло, от труба. Десь був обрив тої труби газової. Обрив. Ну, чи спеціально хтось обірвав, чи по старості, то вже не ясно.
Я чую бух, бух, обертаюся, воно такий стовп вогню, дуже такий, як гриб. І цей. Я тоді, сусідка каже, хата Оксани горить. Я кажу, ні, то не це. Я тоді не спам'яталася і просто-напросто, бо вогонь йшов у нашу сторону. І я так думаю, що він як йде на мене, що треба тікати. Я тоді і тікати на город, ось сюди, давай тікати. І дивлюсь, чи він мене догонить той вогонь. Потім вибігла я вже за паркан, ну, як сказав, огорожу вибігла, дивлюсь, і вроді вогонь пішов потоком.
Виділи стовбур диму, такі хлопки чотири були. От. І то подивилися і думали, що дрони летять звідти з Росії. А то оказується, що Потім пішли сюди, а то потік став горіти. І вибухи такі йшли. То почалося не дуже, перший раз згори йшла така волна. Нафта, але газолін йшов верхом, і отут у трубу, отут є труба поперечна, і зупинив той газолін. І він вибухнув, і вся то та волна пішла до гори, аж до кінця туди, відки то почалося.
Зона ураження тягнеться довжиною від 3 до 4 кілометрів. Загорання нафтопродуктів у руслі потічка Стримба відбулося проти течії, розповідають місцеві. Вибухова хвиля рухалася дуже швидко та зносила все на своєму шляху. У результаті пожежі 5 людей госпіталізували до місцевої лікарні з опіками. Того ж дня 4 осіб доставили до обласних медичних закладів. Серед них двоє дітей віком 8 та 11 років, які перебувають у важкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Один пацієнт залишився у місцевій лікарні, де отримує необхідну медичну допомогу.
Зараз на даний час у нас перебуває один пацієнт з середньої важкості. Він знаходиться в травматологічному відділенні на лікуванні. У нього є опіки верхніх та нижніх кінцівок, опік спини, а також частково опік обличчя. Опіки при поступленні були першої, другої, місцями третьої ступені з загальною площею 35-40%. Але кінцевий висновок про площу опіків і їх глибину можна буде зробити, напевне, що не пізніше, як завтра. При поступленні була йому надана зразу протишокова, далі проводилася інфузійна терапія, проведені, відповідно, вже у процесі лікування назначені препарати, це антибіотик, антикоагулянти, симптоматичне лікування, корекція тиску.
З цього приводу у Надвірні провели засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про першочергові завдання, озвучені на засіданні, розповів голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський.
По-перше, заслухали ситуацію, яка після цієї події. Друге, що дали доручення відповідним службам з'ясувати. Ну і я думаю, що саме найважливіше, що відбулося сьогодні на комісії, що ми зуміли запросити керівників підприємства, яке відповідає за дані нафтопроводи, і почули ситуацію, що наслідки цієї аварії, яка відбулася, будуть усуватися. В першу чергу доручення ми дали керівникам лікарні по тих постраждалих, які є. Значить, важливо, щоб ті люди, які отримали опіки і травмувалися, отримали кваліфіковану медичну допомогу. А також дуже, дуже важливо, щоб все-таки було максимально можливо надано Допомогу і матеріальну допомогу, в тому числі і медичну допомогу. Ну і правоохоронні органи отримали доручення встановити причини. Тому що на сьогоднішній день є версії, але причин ми поки що не називаємо до завершення встановлення причин відповідними правоохоронними органами.
Відомо, що витік нафти до тутешнього потічка відбувся в результаті розгерметизації трубопроводу. Причина займання та обставини отримання громадянами тілесних ушкоджень наразі встановлюють рятувальники та правоохоронці, що працюють на місці. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 292. Слідство триває. Як запобігти виникненню пожеж в екосистемах області? Це питання було винесено на прес-брифінг у медійному центрі обласної військової адміністрації. Начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області Христина Перцович розповіла про небезпеку та зростання кількості пожеж в екосистемах. Детальніше далі.
У період з 29 вересня по 1 жовтня по місту очікується 5-го надзвичайно висока, а по області 4-го класу пожежна небезпека. Це означає, що значно зростає загроза виникнення пожеж. У першу чергу загорань на відкритих територіях. Особливо вразливими до вогню в цей період є ліси та поля. Тому дотримання правил пожежної безпеки є пріоритетним під час перебування на таких територіях. Вкотре закликаємо громадян бути обережними з вогнем, не спалювати суху рослинність, а при перебуванні у лісовій місцевості дотримуватись правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що забороняється розведення багать у лісах, в'їзд до них транспорту. Застерігаємо жителів області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема під час відпочинку у лісах та лісосмугах, адже лісовий фонд є високопожежонебезпечним об'єктом. Тільки з початку року рятувальниками Прикарпаття здійснено 308 виїздів на гасіння пожеж в екосистемах на загальній площі майже 34 гектари. Найбільша кількість таких пожеж виникла на території Івано-Франківського району 109 пожеж, Коломийського 67, Калуського районів 60 пожеж. Спалювання трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель та споруд житлового сектору, підприємств, завдає шкоди довкіллю, здоров'ю людей. Протягом 2023 року на території області виникло 1128 пожеж, внаслідок чого загинуло 22 особи. На пожежах отримали травми 36 осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 574 будівлі та споруди різного призначення, 87 одиниць транспортних засобів, 93 тони кормів. У 2023 році пожежно-рятувальними підрозділами на пожежах врятовано 32 особи, Найбільша кількість пожеж виникла у Івано-Франківському районі 503, Коломийському 227, у Калуському районі 224 пожежі. Протягом 2023 року у вогні загинуло 22 особи, що на 12% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
У Надвірні відбулося урочисте відзначення Дня захисника. Подія, яка зібрала чимало мешканців, військових та представників влади, проходила на головній площі Майдані Шевченка. Подробиці далі.
У Надвірні відзначили День захисників. Цього разу свято відбувається по-особливому, вперше за новим календарем. До покладання квітів було запрошено представників різних рівнів влади. Присутні помолилися за захисників. До слова було запрошено керівника апарату Івано-Франківської ОВА Ярослава Дем'янчука. Наголосив, що війна триває набагато довше, ніж здається.
Ця війна триває набагато довше. Ця війна триває вже тисячоліттями, тому що дуже багато ворогів хотіли захопити нашу землю протягом тисячоліть, хотіли знищити і поневолити наш народ. Це було і тривало протягом тисяч років. Це було зовсім недавно, у ХХ столітті. На жаль, це триває і зараз. Наш український народ бореться, тому що в нього є захисники і захисниці, тому що наш український народ бореться за право жити. Я вірю, я переконаний в тому, що наш український народ подолає цього ненависного ворога, вижене його з нашої святої землі, і в нас в домі, в нашій країні запанує мир і спокій.
Виступив перед мешканцями Надвірнянщини очільник районної держадміністрації Петро Хмельовський. Ми не маємо права зневіритись в тому, що ми переможемо.
Продовжуємо. Я хочу привітати вас з святами і сказати, що сьогодні ми вшановуємо тих, хто боровся і продовжує боротися за незалежність України.
З такими словами апелював до присутніх посадовець.
Вшановуємо тих, хто боровся за нашу історію, нашу культуру, нашу ідентичність. Сьогодні ми повинні подякувати всім тим, хто знаходиться на передових позиціях і захищає нашу Україну. Надвірнянщина за час війни втратила найкращих своїх синів і дочок. І я думаю, що ми не маємо права зневіритися в тому, що ми переможемо. Я думаю, що ми повинні робити все максимально для того, щоб покращити на сьогоднішній день матеріально-технічне оснащення і бойове оснащення нашої армії. Ми повинні допомагати кожен на своєму місці. Я хочу подякувати сьогодні всім, хто долучається до допомоги. Крім того, я хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які сьогодні звільняють крок за кроком нашу землю.
Боролися, боремося, переможемо. Слава Україні! Слава героям! Слава українській армії!
Представники місцевої влади привітали зі святом захисників та захисниць, подякували їм за пророблену важку роботу.
І кожний день ми згадуємо тих людей, які стоять на захисті нашої держави, на захисті нашого суверенітету, свободи і демократичних цінностей. Хочу від себе особисто, від депутатів районної ради привітати вас святом, святом захисника та захисниці, подякувати за те, що сьогодні обороняєте рідний край, родинам, які втратили найцінніше, що в них в сім'ї є, наших героїв, подякувати та вклонити голову.
Справжні захисники і захисниці, які 584 дня захищають нашу незалежність, вигризають кожний метр за метр української землі, звільняючи українські міста і села. І це є наша історія. Тому, шановні воїни, низький уклін, шана, подяка за те, що ви робите для нас, за те, що робите для прийдешніх поколінь, за те, що ви робите для країн цивілізованої Європи. Більше переконаний, що прийдешньому поколінню буде час розбудовувати мирну, незалежну Україну.
До присутніх звернувся заступник голови районного ТЦК Руслан Гвоздянчук. Закликав поважати ті сім'ї, які несуть важку втрату.
Один великий борець за свободу Джохар Дудаєв. Як свого часу сказав один великий борець за свободу Джохар Дудаєв, Росія впаде тоді, коли зійде українське сонце. І це українське сонце зійшло. Його світло пролилося на цілий світ. Весь світ побачив мужність, героїзм наших захисників і нашого народу. Всі побачили, що нашу державу не так просто зломити. І як всі століття дотепер наші люди будуть боротися за свою незалежність. Поважайте ваших захисників, поважайте воїнів, поважайте сім'ї, які втратили на цій війні найбільше, які втратили своїх рідних, близьких.
Пригадала історію одвічного ворога, закликала жити з гідністю та нищити більшовицьке сміття голова Надвірнянської станиці братства ОУН-УПА імені Романа Шухевича та Тараса Чупринки пані Євдокія Непиляк.
Твоєї нації. Будьмо горді з того, що ми є українці, маємо свою Національну гідність, гордість. Я закликаю, валіть, трощіть, зносіть з землі надвірнянської оце більшовицьке страшне сміття.
На заході були вручені нагороди рідним полеглих воїнів, а також тим, хто продовжує боронити країну від Івано-Франківської ОВА та облради.
Прибрали старе та встановили нове. У селі Черник Пасічнянської громади провели поточний ремонт дороги, яка не оновлювалася десятки років. Це автошлях Зелена Черник, що знаходиться на балансі ДП «Дороги Прикарпаття». Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда каже, люди нарешті зможуть комфортно і, головне, безпечно користуватися відновленим автошляхом. Прибрали старе та встановили нове. У селі Черник Пасічнянської громади проводиться поточний ремонт дороги, яка не оновлювалась десятки років. Це автошлях Зелена Черник, що знаходиться на балансі ДП «Дороги Прикарпаття». Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда каже, люди нарешті зможуть комфортно і, головне, безпечно користуватися відновленим дорожнім покриттям.
Ми проводимо поточний ремонт, але це суцільний поточний ремонт цілого покриття 3 кілометри 100 метрів, шириною 4,5 метри, товщиною 6 сантиметрів асфальту. Ну, ми відмовилися від ямкового ремонту, тому що він неефективний, реально. Ну, ті ямки вилітають при першому дощі, і воно не є неефективно. Краще зробити менше, але якісніше, ніж багато, але не якісно. Ми отримали дозвіл від ДП «Дороги Прикарпаття» на проведення ремонтних робіт в даному селі, так як вона є балансоутримувачем цієї дороги. Провели всі закупівлі через систему «Прозоро», визначений був переможець, і ми проводимо ремонт протяжністю 3 кілометри 100 метрів.
За словами Андрія Гунди, на сьогодні у громаді відновлено 45% центральних доріг і решту теж планують ремонтувати.
Якщо станом на 2020 рік у нас не було жодного кілометру дороги, то станом на сьогодні ми вже 45% наших доріг центральних заасфальтували. Ну, це історичний момент, можна сказати, в селі Черник, як і в кожному селі, бо дороги не робилися по 20-30 років. В планах на найближче майбутнє, на наступний рік, при мирному небі, завдячуючи нашим Збройним силам України, постараємося ще провести 2,8 кілометра ремонту, так, щоб ми дійшли, як говорять в селі Черник, до пункту музикального моста. Це в нас в планах на наступний рік.
Місцева школярка Валентина Попович радіє, що в селі роблять дорогу. Розповідає, раніше через жахливий стан автошляху довго приходилось чекати на швидку допомогу рятувальників, було важко добиратися до школи.
Було до цього дуже жахливо, були ями, машини тяжко доїжджали, автобуси дуже повільно їздили.
Надію, що скоро буде дорога і машини будуть їздити швидше. Я рада, як всі жителі, що нам роблять дуже гарну дорогу.
Староста Зеленського старостинського округу Василь Осташук зазначає, що мешканці села з нетерпінням чекали ремонту цієї дороги, за що зараз висловлюють щиру вдячність голові громади, заступникам та депутатському корпусу.
Це життєво необхідно, бо коли виходить виклик у Черники, швидка у нас базується в Зелені, вона їде порядка півгодини, це дуже важко. Інше питання – пожежа. У нас будинки 99,9% дерев'яні, так само 3 кілометри пожежна машина їде також півгодини. А зараз це скоротиться хвилин до 10 максимум.
У Пасічнянській ТГ є багато проблемних доріг, зазначає голова Андрій Гунда. Відновлення дорожньої інфраструктури після першочергової допомоги українським захисникам – одне з пріоритетних завдань для керівництва громади.
До кінця року має бути проведена робота ще 3 кілометри 100 метрів Чернику, 1,5 кілометра від об'їзної дороги до кінця Білозорини і в Биткові, це від Битківського моста, Пнівсько-Битківський міст, до Жмеринки, оцю доріжку, яка була 3-метрова, ну, яка непридатна, вона зараз просто не проїзна, бо Битків проїзний, все гарно можна проїхати, але псує всю картину цих 600 метрів поганої дороги. Тобто в нас по планах ще оці ділянки. На початку року були астрономічні плани. Бухтівець провести, так як наша родзинка, заасфальтувати, але ну, реально станом на сьогодні бюджет не виконується. Чому не виконується? Тому що платники податків по рентній платі за видобуток газу просто заборгували велику, велику, велику кількість як державний бюджет, так само місцевий бюджет по рентній платі. Тобто воно йде невиконання бюджету, але потрібно рухатися вперед. І чому ми робимо? Всі зададуть питання. Ми допомагаємо колосально Збройним силам України. Це можна побачити по наших закупівлях, що ми для них купуємо, передаємо. Більшість цього робиться по-тихому, не для піару, але гроші мають здатність зараз знецінюватися. Якщо ці кошти не вкласти в те, що буде довгострокове, ну, вони просто втрачають свою вартість. Ну, але в нас є дуже багато проблемних доріг ще. Це в Максимці, в Білозорині, в Биткові і в інших населених пунктах. Тому ми стараємося робити відрізками.
У Пасічнянській ТГ вдячні українським воїнам, які боронять рідну землю від окупантів. Завдяки захисникам сьогодні громада має можливість розвиватись.
Покращення інвестиційного клімату в туристичній сфері, дорожньої інфраструктури, комфортні умови для туристів, соціально-економічний розвиток, робота з бюджетоутворюючими підприємствами. Ці та інші питання ставить перед собою новий очільник Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський. Не забуває голова і про соціальну сферу і нагадує, у районі проживає 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це близько 20% від усього населення Надвірнянського району, які теж потребують допомоги та підтримки.
Район з одної сторони складний, з другої сторони район привабливий, тому що такого району, ну, фактично в області немає. Суть і особливість району, що він гірський. Тут дуже багато роботи для покращення інвестиційного клімату в туристичній сфері. Тут багато речей, які не допрацьовуються. Хотілося б не просто прийти там бути керівником адміністрації, а ще й допомагати бізнесу в плані інвестиційної привабливості. У нас є на сьогоднішній день тут, ви знаєте, декілька курортів. Ну, один курорт самий великий, але взагалі у нас є дуже багато готельєрів, які повинні, напевне, теж зібратися, об'єднатися, і бізнесмени, які є у районі, повинні думати над тим, як зробити інвестиційну привабливість, як зробити, щоб в наш район їздили не просто відпочивати, а робити все, щоб були хороші дороги, щоб інфраструктура була нормальна, щоб умови, які ми створимо для туристів, будуть найкращі. Ну і, зрозуміло, соціально-економічний розвиток. На сьогоднішній день про самий туризм не можна говорити. У нас є підприємства бюджетоутворюючі у громадах, і з ними теж треба працювати. Це і лісопереробні підприємства, і кар'єри. Ну і саме основне соціальна сфера. У нас на сьогоднішній день 20 тисяч приблизно тільки ВПО, внутрішньо переміщених осіб. І з ними на 130 тисяч населення у районі 20 тисяч, майже 20% внутрішньо переміщених осіб. З ними теж працювати. Ну, роботи дуже багато. Якийсь час не було керівника, і зараз сказати, ну, ви бачите, тільки стартували, думали, щось якось заплануємо, а тут надзвичайна ситуація. І я думаю, що і дуже важливе у мене завдання, дуже важливе завдання у мене не тільки як керівника районної державної адміністрації, у мене найбільше завдань буде як начальника військової адміністрації.
У Надвірні відбувся чемпіонат України з ловлі риби з берега. Це вперше проводиться такий захід у місті, який дозволив кращим спортсменам продовжити боротьбу за кордоном. Деталі дізнавався наш журналіст Богдан Морозов.
На березі річки Бистриці Надвірнянської стартували змагання чемпіонату з лову риби спінінгом з берега. Кількість учасників є близько 20. Про самі змагання, його етапи та нюанси цього спорту розповів головний тренер збірної України з лову риби спінінгом з берега Андрій Мацуїв.
Це в тому, що перший раз це саме чемпіонат лову риби спінінгом з берега проводиться саме в таких локаціях по форелі. Чому? Тому що Раніше все ж таки було прийнято у нас ловити більш привичну для нас рибу. Так? Це щука, окунь, судак. Змагання проводились на таких річках, як Десна, Дніпро, там більш-менші річки, там канали різні, тобто на різних водоймах, але ловили звичайну рибу. А от зараз вже ми нарешті організували саме офіційний чемпіонат України саме по цій ловлі. Вот. І це значний крок для розвитку риболовного спорту в Україні. Наші спортсмени вже неодноразово показували дуже гарні результати на змаганнях міжнародного рівня. І я вважаю, що такий крок підвищить, по-перше, конкуренцію, а значить і рівень спортсменів, що несумнівно дасть результати на чемпіонаті світу. Багато там було якби моментів, коли намагалися зробити по іншій рибі, але це вважається все ж таки у світі найбільш спортивна риба, і тому саме форель. Тому саме гірська річка, форель, вона запускається у річку, це теж відбувається таким самим на чемпіонаті світу, так робимо і ми. От зараз ми запустили на участок річки форель і збираємося її ловити.
Андрій розповідає, чому було обрано таке місце та що саме сприяло такому вибору.
Але все ж таки нам цього разу вдалося знайти достатньо, я вважаю, гарний участок річки, це прямо біля Надвірної. І, ну, в принципі, всі спортсмени були задоволені, побачивши річку. І я вважаю, що змагання повинні пройти дуже гарно.
Спортсмен пояснює всю почерговість дій в змаганнях, як обираються секції для лову та яким чином облаштовується річка.
Підготовлюється місце змагань, потім сюди привозять рибу, її запускають. Для того, щоб риба не пішла далеко, її, ну, участок річки загорожують, ну, тимчасово загорожують, для того, щоб риба далеко не змогла піти з зони змагань. Після цього відбуваються тури змагань. Цього разу буде у нас 4 тури, але взагалі, ну, найчастіше це відбувається все ж таки 2 тури. Дається старт, спортсмени заходять у сектора, по жребію вони мають певну очередність стартування, і вони займають вільні сектори. Кожен займає той сектор, який він вважає найкращий. Після нього так само наступний вільний сектор, тобто всі займають тільки вільні сектора. Після цього дається старт і 45 хвилин спортсмени ловлять. Після цього знову фініш, збираються в центрі зони і знову розходяться. І так 4 рази. Рахується риба тільки по кількості, тобто кількість хвостів рахується як результат спортсмена. І в залежності від цього виставляються місця, які займає спортсмен кожні 45 хвилинки. От. І по ітогу сумуються ці дані, виявляється найкращий, наприклад, того туру спортсмен.
Зауважує, що рибу було відібрано з пріоритетом на кількість, аніж на розмір.
Ми рибу купили у господарства, яке називається «Більшівці риба». Хлопці пішли нам дуже допомогли нам в тому плані, що нам потрібна достатньо дрібна по їх міркам риба, і вони нам пішли нам на уступки і зробили якби сортування для того, щоб у нас була більша кількість. Тобто нам дуже важливо, щоб не вага риби була велика, так, а саме кількість, тому що чим більше по кількості буде риби в воді, тим буде більш цікаві змагання.
Поділився думками щодо чемпіонату та висловив надії на подальший розвиток даного спорту начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Сьогодні ми на березі річки Бистриця, де стартує чемпіонат України з лову риби з берега. Такий захід проводиться вперше. Учасники з цілої України є відбором, дані змагання є відбором на чемпіонат світу з лову риби. Ми започатковуємо і хотіли би продовжити це кожного року в більшій кількості і в більших масштабах.
Так доля нас звела з паном Андрієм, що Бистриця Надвірнянська дає можливість це робити, то ми не знаємо, що маємо зробити, щоб на постійній основі в нашому місті, в нашій громаді, гостинній Надвірнянщині, біля підніжжя красивого краєвиду гори Городище, тут гора Городище, ви на постійній основі започаткували чемпіонат України. Ми готові навіть через бюджет програму прийняти, щоб ви почували себе як вдома. Тому дякую вам, що ви вибрали нашу громаду. Ми з своєї сторони не тільки познайомилися, але я думаю, наші стосунки через знайомство набудуть таких робочих, державницьких, для того, щоб ми популяризували такий прекрасний вид спорту, як лову риби з берега, спінінгом.
Ми дуже вдячні вам.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба над головами. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.